Вітаю всіх, мої дорогенькі. Ми на порозі нового тижня з двадцять сьомого по десяте по друге одинадцяте. Тиждень енергетично нелегкий. У нас тут і Хеллоуін, да, Велесова ніч, по ін-, в інших традиціях називається, і, е, зустріч, е, Трампа з Сі Цзіньпінем, е, і кінець місяця. Скажімо так, давайте спитаємо, в яких енергіях ми будемо проживати цей місь-, е, цей тиждень. В ограниченнях. Нелегкий буде тиждень, нелегкі енергії. Я не скажу, що буде щось прямо доленосно ужасне в душі кожного твориться або в житті кожного твориться. Тут старших арканів не випали, да, які б там, ну, неможливо, е, отвратить. Да, але, м, карти, скажімо так, е, противоречиві. З однієї сторони, е, не треба себе вести як діти. Треба вміти контролювати емоції. Е, треба вміти приймати всі новини, які будуть приходити на ці неділі, із спокоєм. Із спокоєм. Хорошо б на ці неділі не позичати гроші нікому, самим борги не влазити, не робити якихось, е, важливих, можливо, покупок, е, чи якихось важливих договорів не підписувати, чи якісь важливі кудись гроші не вкладати, да, куди, м, ти не зовсім впевнений, да, тому що нові енергії заходять і буде хотітися багато чого втілити в життя, як наче щось підштовхує, давай, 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 але це може обернутися по п'ятірочці пентаклей матеріальними потерями, ощущенням покинутості, самотності, одиночества і взагалі якогось життєвого тупіка. Давайте просто не будемо робити ніяких, м, різких тілодвіжень і, е, спокійненько переживемо цей тиждень. Попередження. Попередження, а не поради для всіх знаків зодіака на цей тиждень. Попередження. Я взяла таро наслідків, таро наслідків, да, які нам покажуть. От чого краще не робити. <laughs> Так, овни. Тиждень з дру-, е, з двадцять сьомого жовтня по друге листопада двадцять п'ятого року. А, овни, краще вести себе, знаєте як, в тих правилах і в тих традиціях, яких по-, по-, повинна себе вести люба людина. Да? Залишайся в любій ситуації, м, чоловіком, живи по законам Божим і людським, не відступай від тих правил і границь, які, по яких ти жив, е, і від тих канонів і принципів, по яких ти жив. От така от підказка і попередження.
Варіант для е, тільців. Е, тільці, якщо думаєте робити якийсь вибір на цьому тижні, то слухайте тільки себе. Не перекладайте відповідальність на когось іншого. Слухайте своє серце, от що воно вам підказує, да, туди і е, ідіть. Роблячи вибір, ви повинні пам'ятати, що все, що ви для себе виберете, ви все це повинні любити. Якщо ви це робитимете через силу, ви розумієте, я зробив такий-то вибір, йду в ту сторону, але так через силу туди не хочеться, то це буде невірний вибір. Так, що у нас тут? Близнюки. Близнюки. Е, Будьте рачительним і економним хазяїном. Гроші треба вміти не тільки заробити, а й правильно їх розподілити, щоб вони у вас на цій неділі просто не витекли, як, е, скажімо так, піс... вода чи пісок між пальців. І тому зароблені гроші краще приберегти, накопичити, е, потім колись порішаєте, що з ними робити. Далі у нас ідуть раки. Раки, е, конфлікти. Конфлікти, неважливо, ви їх затіваєте, чи до вас прийдуть їх затівати, хтось буде до вас провоцирувати на конфлікт. Краще обминути. Навіть якщо ви в цьому конфлікті виграєте, це буде виграна битва, але програна війна. Це буде як такий вистріл собі в ногу. І тому конфліктних ситуацій треба ізбіжати. Далі у нас ідуть леви. Та сама ситуація, леви, п'ятерочка жезлов, затіваючи якийсь спор, конфлікт, або попитку доказати чому, щось комусь, або попитка вступити в конкурентну боротьбу, може затягнутися надовго, а, і ви можете не отримати тут перемогу. Можете не отримати перемогу. І тому п'ятерки – це завжди криза, це завжди конфлікти, це завжди напряження. І по можливості цих ситуацій на цьому тижні треба левам теж избігати. Далі у нас ідуть діви. Дівам е, взагалі треба затаїтися, і як би вас не будили, альо, вставай, пошли туди, пошли сюди, давай ось туди, оте зробимо, давай оте почнемо. Вам треба притворитися в так, знаєте, мертвому. Я в доміки, я лежу, мене не трогать ніхто, я сплю, все. От просто так затаїться і побільше е, бути наодинці, зайнятися своїм здоров'ям, медитувати, молитися, думати о вічному, в общем, зробити цей передишку. І навіть якщо до вас прийде прекрасна мадам з цвіточком і скаже: альо, вставай, я тебе поцілувала, то краще, звісно, не просипатися, <laughs> да? Побути от в такому, в такій от позі, затаївшись. Далі у нас ідуть терези. Терези. На цій неділі можна тільки планувати, обговорювати плани, строїти плани, мріяти, да? Але приймати якісь рішення не варто, краще перенести на інший тиждень. Далі у нас ідуть скорпіони. Е, скорпіони, затіваючи якусь побідоносну битву, ви, звісно, можете пригнути вище всіх, можете, а можете і не пригнути. Да? Можете остатися в поражених. Е, тиждень може бути таким, знаєте, Кажеться, що я йду до побєди, і ось-ось вона вже близько, але не на ці, не на цьому тижні. Вас будуть підстрікати до якихось дій, от ведіть себе поспокійніше. Ведіть себе поспокійніше. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, приймаючи любе рішення, важливе чи, чи не дуже важливе, завжди на цьому тижні руководствуйтесь не емоціями, а розумом, логікою, трезвостю ума і в своїх інтересах. Сказати «ні» – це не, не ввічливість, сказати «ні» – це діяти в своїх інтересах. Поставити людину на місце і показати чітко свої границі – це теж е, собі во благо. От е, так і дійте. Козірожки. Козірожки, е, король кубків, е, козіроги. Все, що будуть вам вливати в уші, все, що там будете, будете ви слухати собі, да, воно все якесь неустойчиве. Інформація, яку, яку ви будете восприймати на цьому тижні, вона якась вся пуста. От вам треба її послухати і пропустити мимо ушей. Тому що вона буде приводити до того, що ваш трон просто буде плавати на цих хвилях і приводити до якогось дисбалансу. Проявляйте свої найкращі людські якості, всі проблеми вирішуйте по договоренностям, ніяких спорів, ніяких скандалів, але не піддавайтесь на емоції. Ви вже дорослі люди і вмієте своїми емоціями керувати. Далі у нас ідуть водолійчики, попередження для вас. Водолії, на цій неділі ви не бачитимете картини повної, яка відбувається за вашою спиною. І тому приймати якісь рішення, робити якісь висновки взагалі не варто. Очі зав'язані, уші зав'язані, ви сидите спиною до інформації, до води, а вода – це завжди інформація. І цілісної картини ви не маєте для того, щоб прийняти якісь правильні рішення, зробити правильні висновки. І рибочки. Карта дежавю. По-перше, зверніть увагу на своїх діток. По-друге, згадайте, що ви всередині себе теж маєте вашого внутрішнього ребеночка, що хоче ваша внутрішня дитина. Можливо, треба до неї прислухатися. І третє, якісь події, які вже були в вашому житті, або якісь люди, які вже були присутні в вашому житті, можуть намагатися повернутися в ваше життя. Тут головне не наступити на одні ті самі граблі, на які вже ви колись наступали. Я всім бажаю <clears throat> чіткого, продуктивного тижня. Ми його з успіхом переживемо, і все у нас буде окей.